Збільшення пенсії для пенсіонерів анонсував сам президент України Володимир Зеленський у своєму щоденному вечірньому зверненні до народу України. І, скажу чесно, там уже дуже багато приємних деталей було сказано і напрямків було відкрито, в яких рухається як і пенсійний фонд, як і уряд, як складається бюджет. Тож, чого очікувати нашим пенсіонерам, наскільки і коли зросте пенсія, тому що деякі збільшення вже зараз відбуваються, деякі зовсім скоро будуть, а деякі аж, на жаль, в березні. Но, тим не менше, вони обіцяють бути більшими, ніж завжди. Тож, що за збільшення, як будуть, розбираємось. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І давненько ми не говорили про пенсії. Не говорили, тому що не було якоїсь важливої інформації. Но тут нам її розповіли. І її потрібно донести до вас, щоб ви були в курсі, чого вам очікувати, коли ваша пенсія значно зросте, і взагалі як це все буде відбуватися. Так? І ця інформація не від кого там-небудь, а від самого президента України, так? Тож вона, можна сказати, на 100% достовірна. Але перед тим хотів висловити слова величезної вдячності за вашу підтримку каналу, так, за те, що долучаєтесь. 851 тисяча підписників. Впевнено крокуємо вперед, розбираємо важливі питання для вас. Тож, хто ще дивиться Народну думку не підписаний, не полінуйтесь, потратьте 3 секунди часу, натисніть кнопку «Підписатись» і отримуйте сповіщення, коли вийдуть корисні для вас відео. А тепер розбираємо підвищення пенсії по анонсу президента України. Ну, як завжди, найбільше, найграндіозніше збільшення пенсії, яке торкається майже всіх пенсіонерів, це індексація. Вона відбудеться в березні, про це вже сказав президент. Так, є ще побоювання через війну, так, але тим не менше, поки що все рухається до того, щоб вона була більш суттєвіша. Це пряма мова, це прямі слова, так. Більш суттєвіша — це означає, що Міністерство соціальної політики зараз активно працює над перерахунком прожиткового мінімума. Він, як вони навіть самі стверджують, з самого початку рахується неправильно і потрібно щось змінювати. Ну, бо, звичайно, бо 2093 гривні, я не думаю, що це ті кошти, на які людина може вижити. Так, в наш час, враховуючи комуналку, ціни, все остальне, продукти, збільшення цін в магазинах, цих коштів, ну, чесно кажучи, не вистачить ні на що.
І люди живуть за межою бідності, тому потрібно змінювати підхід. І також не варто забувати про збільшення середньої заробітної плати по Україні. Вона виросла значно з 14 до 16 тисяч гривень, що напряму вплине на також більший відсоток індексації. Це є хорошо, але індексація відбудеться аж в березні. А які збільшення очікувати нам до березня? Про це не було анонсовано, але воно автоматично випливає уже з сказаних так фраз. Приємним сюрпризом під ялинку буде збільшення пенсії буквально десь на Новий рік або десь відразу після нього. Це мова йде про збільшення мінімальної заробітної плати, а як ми знаємо, у нас для пенсіонерів, вік яких за 65 і стаж 30-35 років для жінок-чоловіків відповідно, у кого виконані такі вимоги, то вони мають отримувати, на секундочку, не менше 40% від мінімальної заробітної плати. Тому, коли на Новий рік заробітна плата зросте з 6,5 тисяч до 7100, відповідно наші пенсіонери отримують цих самих 40% від 7100. І тоді пенсія стане не менша, ніж, і це буде 2840 гривень. Зараз нагадаю, що це 2680. Тобто зросте. Трішки забіжу наперед і скажу, що там ще 1 липня потім мають наступний раз піднімати цю мінімальну заробітну плату до 8 тисяч, і тоді пенсія зросте до 3200. Тобто, якщо все піде хорошо і по плану, і так як розповідає президент, і так прийме уряд, то в наступному році ми вже нарешті переліземо за оцю планку в 3 тисячі гривень для пенсіонерів. Головне, щоб ціни потім швидко не поповзли вверх, так, бо як зазвичай у нас відбувається, щоб стримати вдалося їх і курс, і ціни, і пальне, і комуналку. Тоді пенсіонерам дійсно стане жити хоч трішки легше. Не скажу, що прямо зовсім хорошо, так, бо 3200 це не супер-пупер також гроші, але тим не менше добавка буде, і це якась матеріальна підтримка для населення, яке дійсно її заслуговує, тому що все життя працювало на цю державу, а тепер якось так відбувається. Далі, наступне підвищення, яке уже відбувається, про яке я багато писав, але мені всі пишуть в коментарях: обманюєш, нічого такого нема. Дорогі глядачі, я з великою повагою ставлюсь до вас, ви найкраща аудиторія каналу Народна Думка. Так, ми дуже багато проблем вирішуємо саме через комунікацію з вами, багато інформації взнаємо, передаємо один одному, тому прохання велике слухати трішки уважніше.
Дивіться, почалась виплата так звана до 3 тисяч гривень. Уже її 260 тисяч пенсіонерів почали отримувати. Це доплата від ООН. Усі, хто отримує пенсію менше 3 тисяч гривень, їм почали доплачувати. Но спочатку говорилося просто в загальному, що буде така доплата, да? А потім зробили рамки. Ну, вони от буквально в останній момент, коли почали цю доплату, от вставились ці рамки. І в рамках чітко сказано, що для пенсіонерів, які проживають на територіях або де ведуться бойові дії, або при фронтових територіях, які, ну, прямо-прямо поблизу. Для отримання цієї доплати ніяких справок, заявок нести не треба. Пенсійний фонд дивиться, де ви проживаєте, де ви отримуєте пенсію, яка у вас пенсія, і якщо вона не дотягує до трьох, ви проживаєте на прифронтовій чи фронтовій території, то автоматично туди дораховується. Якщо ви там 200 отримуєте, то дораховується 900 гривень. Якщо ви там 2900, то дораховується 100 гривень, але не менше, ніж 100. Тобто, якщо 2950, то буде 350. Чи буде ця доплата і для інших пенсіонерів? Я думаю, що наразі ведуться перемовини. Все залежить від того бюджету, який Організація Об'єднаних Націй готова виділити, грубо кажучи, на вас. Якщо Міністерство соціальної політики вдасться її вговорити, вламати на додаткове фінансування, то тоді можлива ситуація, що вже в цьому році почнуть усім пенсіонерам, пенсія яких до 3 тисяч гривень, робити так звані доплати. До речі, ця доплата приходить на ту ж саму пенсійну карту. От тільки не знаю, будь ласка, напишіть в коментарях, хто вже отримав, чи вона приходить окремим платежом, чи разом з пенсією, чи як вона рахується взагалі. Тому що це не рахується пенсія, це рахується як доплата до пенсії. Далі, тут ще варто, що було б озвучити, це плани міністерства, як Пенсійного фонду, так і Міністерства соціальної політики. Трішки я вже про них сказав, да, про зміну розрахунку прожиткового мінімуму. Но це ще не все, ще багато сюрпризів, не знаю, наскільки вони будуть такими приємними, так, готує нам міністерство. Це, по-перше, в планах введення дворівневої пенсійної системи, тобто оця, що зараз, так, солідарна і накопичувальної, що дасть змогу в майбутньому, так, це для пенсіонерів аж через там 5-10 років, зробити рівень пенсії, от, який повинен відповідати стандартам, так, який буде дійсно покривати потреби пенсіонерам після того, як він перестане працювати. Наступне, що планується, це зміна формул як і розрахунку прожиткового мінімуму, так і самої пенсійної формули.
В Міністерстві соціальної політики було заявлено так, що хочуть зробити, щоб пенсія була не лише більшою, а й соціально справедливою. Тобто людина отримує, грубо кажучи, те, на що заробила. Зараз це якийсь такий середній показник, який прив'язаний до дуже багатьох факторів, так і прожитковий мінімум давно не відповідає дійсності, прожити за нього нереально, тому і взялись за їх перерахунок. Но ще поки що не відкрито деталі. Ну, сказано, що це має збільшити, і сказано, що це має стати соціально справедливо. А яким чином? На жаль, ще не розповіли, тому я уважно за цим спостерігаю, і як тільки будуть деталі, як завжди, вам розповім на каналі Народна Думка. Тож, дорогі мої глядачі, як бачимо, багато нюансів, багато нововведень. Щоб не пропустити, долучайтесь до каналу, так, щоб бути в курсі цих всіх подій. І дякую усім, хто вже це зробили. Дуже приємно бачити таку підтримку. 851, там уже майже 52 тисячі нас. Це доволі велике число, тож дякую. Зустрінемось на каналі Народна Думка і обов'язково розберемо усі ці і інші питання, які дуже важливі для вас. До зустрічі!